Всім привіт! Змушена звернутися до вас усіх, хто може допомогти, з величезним проханням. В нас наразі склалася дуже-дуже невтішна ситуація з медициною, саме з перев'язкою. А хлопці вже звикли до того, що вони можуть нам написати, приїхати, забрати, і ми вже змушені тупо відмовляти, тому що в нас просто немає перев'язки. Нас свого часу дуже добре підтримали українці з Норвегії, нас підтримали австралійські волонтери, які прислали нам взагалі кораблем цілий бус медицини. Ще допомагали волонтери з Кам'янця-Подільського, але наразі то все закінчилося. У нас просто немає ні бинтів, ні вати, ні якихось наліпок, ні стерильних серветок. В нас є лише трохи медицини, яка швидше навіть відноситься до цивільної, ніж до військової. Тому я дуже прошу всіх, хто може допомогти, якось нам допомогти з медициною. Надамо будь-яку звітність чи документи, які ви попросите.